Як і для чого приймати свою темну тіньову сторону? Давайте зараз кожен проаналізує своє оточення і подивиться, які люди вас оточують, з ким ви найбільше спілкуєтеся, які люди викликають у вас конкретно які реакції і емоції. Є люди, від яких ви відчуваєте позитив, насичення енергією, а є люди, навпаки, коли ви відчуваєте злив, роздратування, якусь злість, агресію або ще й цілий спектр емоцій. Токсичні люди, вампіри, маніпулятори, аб'юзери, а вони є серед нас. І ми волею-неволею спілкуємося з такими людьми. Так ось дуже важливо відслідкувати, чому нас тягне до таких людей, чому вони з'являються у нашому полі, і як я реагую на їхні прояви. Тому що наша психіка, вона потребує балансу. Але ми завжди тягнемось до того досвіду, який в нас в самих придушений. Тобто це наша така потреба. Але усвідомити це не завжди і не кожен може. І коли людина викликає у нас якусь злість, роздратування, коли ми не приймаємо якусь поведінку тієї людини, важливо задати собі питання, а наскільки я цю поведінку сама транслюю? Наскільки я так себе поводжу взагалі в своєму житті? І тут важливо зрозуміти, що я можу так себе поводити, навіть коли не розумію, що я так роблю, так? Тобто дуже важливо це відслідкувати. Приймання своєї темної сторони – це не дозвіл керувати цій стороні, так, своїм життям, а це усвідомлене використання цієї енергії. Адже саме негативна та наша темна сторона, вона дозволяє нам зберігати свої інтереси, зберігати свої кордони. Так? Коли ми не приймаємо свою темну сторону, ми можемо йти на конфлікти неочікувано для нас. Ми можемо взагалі розуміти, що ми втрачаємо контроль у деяких ситуаціях, так? Можемо себе неадекватно поводити, тому що є моменти, які ми від себе відкидаємо і дозволяємо собі зовсім іншу поведінку. Тому, мої золотенькі, візьміть собі аналіз свого життя, подивіться, які саме аспекти у вашому житті, так, ви не приймаєте, свою поведінку, свої реакції. І коли ви приймете самі ці моменти, то ви вже усвідомлено зможете прийняти рішення, чи хочете ви далі спілкуватися, чи можете ви відійти від того спілкування, чи будете ви витрачати на це свій ресурс і свою енергію. Ви можете дуже круто змінити своє життя.